Всім привіт! Я Олена, і сьогодні ми спробуємо розібратися в питанні інтеграції Viber з вашою CRM або ERP системою. Є цілий спектр завдань, які допомагає вирішити інтеграція Viber з вашою ERP або CRM системою. По-перше, ви можете інформувати свого клієнта про статус його замовлення. По-друге, ви можете повідомляти про різні акції та пропозиції, які надає ваша компанія. По-третє, якщо у вас є електронна черга, ви можете надсилати своєму клієнтові пуш-повідомлення з номером віконця, до якого необхідно підійти клієнту. По-четверте, якщо ви банківська установа, ви можете повідомляти клієнта про всі транзакції за його картками. І по-п'яте, якщо ви приймаєте замовлення через кол-центр, ви можете зробити Viber одним з каналів прийому замовлень для вашого товару. Є кілька інструментів, за допомогою яких це можна зробити. Декілька років тому Viber надавав так званий Public Account. Проте останнім часом правило його отримання значно ускладнилося. За посиланням під цим відео ви можете знайти поточні вимоги до компаній, яким вони повинні відповідати, щоб отримати Public Account. Заявки на отримання Public Account, як і раніше, працюють. Viber розглядає їх в індивідуальному порядку і перевіряє на відповідність тим критеріям, які ви також можете прочитати, перейшовши за посиланням під цим відео. Якщо ми говоримо про створення звичайного чат-бота, для цього використовується партнерський кабінет, посилання на який ви зможете знайти на головній сторінці Viber. Там ви можете зареєструвати ваш чат-бот для вирішення завдань сповіщення ваших користувачів. Є кілька методів, за допомогою яких ви можете інтегруватися з вашою ERP або CRM-системою. Більш докладно ми розповімо про це в окремому відео, тому що ця тема досить широка. Але, якщо коротко, це може бути або пряма інтеграція вашої системи з Viber, в якій, власне кажучи, пишеться доопрацювання, що працює з API Viber для спілкування з вашими клієнтами. Або ж є агрегатори всіляких месенджерів, які інтегруються безпосередньо з різними системами. Це можуть бути і Viber, і Telegram, і Slack, і інші системи, якими ви користуєтеся. Серед наших кейсів є цікавий приклад роботи кол-центру з Viber. Замовники нашого клієнта оформлюють заявки і залишають замовлення безпосередньо операторам кол-центру, після чого вони потрапляють в облікову систему ERP нашого замовника. Для цього використовується інтеграційна платформа, посилання на яку ви теж зможете знайти в описі до цього відео. А тепер давайте спробуємо подивитися, яким чином це відбувається в живому режимі на тестовій базі нашого замовника.
Давайте розглянемо приклад, яким чином замовник за допомогою каналу Viber зможе оформлювати у вас замовлення. Він оформлює на публічний аккаунт свій запит, і після відправки він потрапляє в арм-оператор кол-центру. Йому надходить сповіщення, і у відповідному інтерфейсі оператор може побачити всі необроблені повідомлення. Він переходить в повідомлення і тут може виконати ряд дій. По-перше, відповісти щось замовнику на його запит. Інформація з арму надходить на Viber замовника. Окрім іншого, оператор кол-центру зможе виконати цілий набір дій. Наприклад, перевірити товар як на наявність, так і безпосередньо на його ліцензійність. Система автоматично може виконати низку дій з перевірки товару. В даному випадку ми формуємо нове замовлення на дану позицію. Обираємо необхідний товар, вказуємо кількість, вартість і зберігаємо замовлення. І кількість, і вартість можуть підтягуватися з вашої ERP-системи і бути прив'язаними безпосередньо до замовника. Далі оператор інформує замовника про те, що подальші дії оформить служба доставки і обробка запиту може бути завершена. Крім того, оператор може позначити даний запит як оброблений. І в історії звернень клієнтів ми бачимо, що у нас вже всі запити оброблені. Яку ж користь це може принести вашому бізнесу? Давайте не забувати, що останнім часом люди значно частіше пишуть повідомлення, аніж здійснюють дзвінки до вашого кол-центру. Ваш бізнес повинен мати в своєму арсеналі різні інструменти комунікації з вашими замовниками. Ми знаємо, як це зробити. Напишіть нам, і ми вам допоможемо.